Вкотре вклоняюся українській дипломатії. Щоб розуміти, переговори – це не лише кілька людей за столом, а й усе те, що за лаштунками, а може навіть більшою мірою за лаштунками. Більш детально про залаштунки світової політики ми вирішили поспілкуватися з автором цієї цитати Валерієм Пекарем, викладачем Українського католицького університету, письменником і громадським діячем. Вітаю!
Добрий день.
Тож, пан Валерій, давайте розпочнемо з того, що з іншої вашої цитати, і потім продовжимо. Персона лідера визначає конкретну форму проявів, але суть визначають тренди. Так ви прокоментували у своїй статті оцінку діяльності Трампа і його роль в нинішніх подіях на світовій політичній арені. Про які саме тренди йдеться, про що саме йде мова? І, на вашу думку, що буде відбуватися далі у трикутнику Трампу, Зеленського і Путіна?
Я би хотів почати з того, що дуже дивним чином українці і українки мають вибіркове ставлення до ролі особистості в історії. Наприклад, до такої особистості, як Путін, українці ставляться таким чином, що це не Путін розпочав війну, це Росія розпочала війну, це весь російський народ підтримує Путіна в агресивних намірах, це всі росіяни винні в тому, що війна триває на наших теренах. І так само українці ставляться до Зеленського. Це не особиста поведінка Зеленського спричинилася до провалу російських планів і до стійкості України, а героїзм, патріотизм і стійкість Збройних сил України, всього українського суспільства. Тобто це стійкість України, а не однієї людини. Так само, як агресивність Росії, а не однієї людини. Але коли йдеться про Сполучені Штати Америки, тут українці чомусь втрачають цей об'єктивний підхід і вважають, що все, що відбувається, це є наслідок особистих примх, рис характеру однієї конкретної людини, президента Сполучених Штатів Америки, його трошечки екстравагантної манери публічної комунікації, його жорсткої методи проведення переговорів. І, звичайно, що якщо це примхи однієї людини, тоді треба якось вплинути на цю людину, можливо, іншу краватку вдягнути, костюм має бути не такий, треба вибачитися не так, або подякувати іншим способом, сидіти не так, руки скласти не так. І от тут українці, на жаль, повністю втрачають контакт з реальністю, тому що за цим всім стоять глобальні тренди, а не примхи однієї людини. Ми же віримо, що за Україною стоять все українське суспільство, що за Росією стоять всі росіяни. А чому ми думаємо, що Америка – це тільки одна людина, або, скажімо, три людини чи чотири, включаючи віце-президента Елона Маска і ще, наприклад, державного секретаря? Очевидно, йдеться про довгострокові тренди, які десятиліттями наростали в Америці, і обрання американського президента стало втіленням, уособленням цих довгострокових трендів. Це не тому все так йдеться, що Трамп такий, а це Трамп був обраний, тому що в Америці багато років це наростало. І тепер можемо, власне, пояснити, розібратися з нашими глядачами, глядачками, про що йдеться. Йдеться, наприклад, про такий дуже важливий тренд, як великі технологічні зміни, через які чимало людей в певних штатах Сполучених Штатів Америки втрачають роботу. По суті, ця робота стає нікому не потрібною, цілі міста залишаються без роботи, люди бідніють, живуть у злиднях, і, очевидно, у них є велика ненависть до тих, хто спричинився до того. Вони втратили оцю свою американську мрію як орієнтир всього свого життя, до якого вони прагнули все життя. А тепер американська мрія не ближче, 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 а все далі, далі, далі. Інший тренд – ненависть до істеблішменту, до держави, до інституцій, як до зверхніх, відірваних від народу, корумпованих, таких, які не дбають ні про кого. Пам'ятаєте, колись Майкл Джексон співав про те, що вони не дбають про нас. І це також в багатьох американських рухах проявилося. Третій подібний тренд – це ненависть до оцього постмодерного порядку денного з політкоректністю, з інклюзивністю, з увагою до прав меншин, з політикою ідентичності, з моралізаторством, кліматичними змінами і так далі. Четвертий такий тренд – це антиглобалізм. Робочі місця втрачаються не просто через технологічні зсуви, а через те, що вони переїжджають робочі місця кудись у Південно-Східну Азію. Люди навіть не знають, куди вони переїжджають. Вони втрачають робочі місця і розуміють, що Америка втрачає, і вони, звичайно, хочуть закрити кордони і зробити так, щоб всі робочі місця повернулися в Америку, щоб вони знову отримали роботу. Ще один тренд – ненависть до Європи, Канади, Австралії і інших подібних країн, тому що, хоча американський економічний розвиток є потужнішим, ніж в цих країнах, але живуть люди в Європі, Канаді, Австралії, Новій Зеландії набагато, набагато краще по всіх показниках. Тривалість життя, якість життя, освіта, охорона здоров'я, хвороби, злочинність, ув'язнені. Що не візьміть, Америка живе гірше. І люди питають себе, ми економічно розвиваємося краще, живемо гірше. Чому так? Може, вони всі живуть за наш рахунок? Може, через незбалансовану торгівлю і через те, що вони не хочуть платити за свою безпеку, а ми за них платимо, ми живемо гірше. От всі ці названі тренди і ще кілька інших, не будемо займати зараз час, накопичувалися в Америці десятиліттями, і ті люди, які постраждали внаслідок дії всіх цих трендів, глобалізації, технологічних зсувів, появи нових технологічних пакетів, появи нового порядку денного, всі вони власне, голосували за те, щоб повернутися назад в старі добрі часи, де всього цього не було, де була могутність індустріальної Америки, яку, як ми прекрасно розуміємо, вже назад не повернути. Але вони хочуть повернутися в минуле, і тут вони трошечки схожі на таких людей, які хочуть повернутися в минуле в інших країнах світу. Наприклад, Путін хоче повернутися в минуле і для того, щоб відкрутити назад, як він каже, найбільшу геополітичну катастрофу ХХ століття, розпад Радянського Союзу. Це для нас, для українців, це щастя і незалежність, а для нього це катастрофа. Орбан хоче повернутися назад до Тріанонського договору, коли Угорщина була великою, а зараз вона стала меншою. І ще багато інших політиків по всьому світу хочуть повернутися в минуле. І, звичайно, народ голосує за таких політиків, які повернуть їх в минуле, коли все було краще, коли морозиво було смачнішим, дерева були зеленішими, і дівчата або, відповідно, хлопці любили більше. Ну, на жаль, як ми розуміємо, повернутися в минуле неможливо, або, на щастя, треба дивитися в майбутнє. Україна – це типовий приклад країни, яка дивиться в майбутнє, тому що у нас ніколи не було золотої епохи, золотого віку. Нам нема куди повертатися. У нас все хороше попереду, а не позаду. І саме тому, власне, ми маємо в світі таке от протистояння між тими, хто вірить, що хороше все попереду, і тими, хто вірить, що хороше все позаду, треба туди повернутися.
Пан Валерій, от ви говорите про те, що наразі деякі тренди привели деяких політиків до влади, так, включаючи, наприклад, Трампа. І дуже багато політиків, як ви тільки що зазначили, дивляться вперед з повернутою головою назад. Тобто вони хочуть відтворити те, що вже було у минулому. Чим небезпечна така історія, чим небезпечні такі прояви трендів, якщо зважати на те, що один з таких прихильників минулого розпочав одну з найкровопролитніших війн взагалі у 21 столітті?
Власне, інший прихильник минулого розпочав найбільші торговельні війни, буквально за перші 50 днів свого президентства, які вважалися неможливими у 21 сторіччі, тому що всі країни пов'язані довгостроковими, стабільними торговельними договорами. Інші прихильники минулого, якби були потужнішими, якби їхні країни були більшими, вони також би щось розпочали. Є такі, які ще не розпочали, готуються. Це, власне, криза всього людства, проблема, чи нам рухатися вперед, чи нам рухатися назад. Але і рухатися вперед можна дуже в різне майбутнє. Наприклад, те майбутнє, до якого закликає рухатися Елон Маск, не сподобається не тільки всім українцям, українкам, а воно також не сподобається і багатьом американцям і американкам. Тому що в такому майбутньому для них немає ні роботи, ні щастя, ні задоволення, нічого. Це означає, що, по суті, ми проводимо знову межу між такими словами, які всім набридли, але я знову їх скажу: демократія, автократія. Між тим, коли люди самі визначають своє майбутнє, і тим, коли вони довіряють визначати своє майбутнє якимось іншим людям, які краще знають і нікого не будуть питати, бо все одно вони знають краще.
Підкажіть, будь ласка, на вашу думку, але ж Трампа вибрали буквально 50, там, 52-3 дні тому назад. Тобто люди десятиріччями збирали у собі ті спогади про гарне минуле своє і обрали президента, який їм пообіцяв повернутися в те минуле. Але ж це сьогодення, і ми йдемо у майбутнє. Як, на вашу думку, будуть розгортатися події, якщо цей умовний тренд на минуле підхоплять інші країни? Що буде далі? Тоді перспективи які для світу?
Я не думаю, що всі країни підхоплять тренд на минуле, тому що в світі чимало, чимало країн, в яких хорошого минулого ніколи не було. Передусім, це всі постколоніальні країни, такі як Україна, такі як Індія, такі як країни Африки, Близького Сходу. У них ніколи не було такої епохи в минулому, куди треба було б вернутися, бо то була б золота епоха, ми про неї мріємо. Тому, по суті, можна сказати, що той світовий порядок, який був, розпався, і зараз буде складатися якийсь новий світовий порядок. Його контури, його образи залежать від дуже багатьох факторів, в тому числі від того, як Україна буде поводитися в цій завершальній фазі війни. Я зовсім не хочу сказати, що я очікую, одразу скажу, зовсім не хочу сказати, що я очікую швидкого якогось миру. Мені здається, що російський диктатор не готовий на реальні мирні переговори, буде зараз, грубо кажучи, всіх намагатися якимось чином переграти, не погоджуючися на угоди, на умови мирного переговору, замирення, і водночас не відкидаючи їх, а намагаючись якимось чином запропонувати великого хабаря Сполученим Штатам Америки у вигляді якихось економічних контрактів або що. Так чи інакше, контури нового світу ще дуже непевні. Я би зараз побоявся говорити про те, яким чином все це виглядає, або треба говорити про десятки різних сценаріїв, які можна проаналізувати і в працях українських безпекових аналітиків і міжнародників, власне, десятки таких сценаріїв містяться. З цього випливає для наших глядачів і глядачок, що невизначеність дуже велика. І тут на завершальних хвилинах нашої сьогоднішньої зустрічі мені хотілося би звернутися до кожного і кожної, тому що ми з вами говоримо про такі достатньо абстрактні речі, і насправді, ну, зараз ми всі читаємо новини, кожен другий є у нас фахівцем в міжнародних політиці тепер, але насправді переважна більшість людей не є такими, які безпосередньо можуть впливати своїми статтями, діями, виступами, зустрічами на формування політики ключових українських міжнародних політик. Отже, що робити тоді кожному і кожній з нас? А зараз просто ми вступаємо в такий період, фактично ми вступили в такий період, коли нас будуть намагатися збити з ніг не військовими способами, тобто Київ за 3 дні не стався, Київ за 3 тижні не стався. За 3 роки Росія так само далека від усіх своїх стратегічних цілей, як вона була далека 3 роки тому. На сьогоднішній день російські війська контролюють меншу частину української території, ніж вони контролювали 3 роки тому. І це означає, що воєнним способом не вдалося нічого зробити, по суті. Але тоді можна зробити не воєнним. Розколоти суспільство, збити з пантелику і спробувати якимось чином занурити суспільство в хаос. От, власне, на це зараз і працює російська пропаганда, і ми зараз чуємо російську пропаганду не тільки з Росії. Ми бачимо, що подекуди і американські посадовці повторюють тези російської пропаганди. І, звичайно, в Україні у нас купа людей, які повторюють тези російської пропаганди, тому що їм дуже сильно болить нинішня невизначеність, а російська пропаганда пропонує визначеність. І от тут я просив би передусім, звертаючись до кожної людини в Україні, не бути частиною процесу поширення російської пропаганди. Якщо ти не можеш бути частиною рішення, якщо ти не можеш безпосередньо впливати на думку хоча б якихось людей на заході чи на сході, чи на півдні, які формують міжнародну політику, то не будь хоча б частиною проблеми. Не поширюй оці от занепадницькі настрої, не поширюй те, що називається, знаєте, у нас зрада в лапках, і не поширюй російську пропаганду, навіть якщо дуже-дуже сильно хочеться. Навіть якщо здається, що російська пропаганда каже правду, а українські медіа кажуть неправду. Все одно не треба це робити, не бути частиною проблеми. Це вже означає особистий внесок кожного і кожної в майбутню перемогу. Не поширювати російську пропаганду, не створювати додаткові проблеми своїми власними виплесками своїх негативних емоцій. Це те, що точно може зробити кожна людина в Україні. Я дуже наполегливо прошу всіх, хто нас сьогодні слухає і бачить, триматися і не поширювати російську пропаганду, якої буде дуже, дуже багато, різноманітної, але поширювати її не можна, навіть якщо вона загорнута в дуже красиві фанти.
Дуже дякуємо вам за те, що ви знайшли час поспілкуватися з нами, поспілкуватися про світові тренди. Нагадаю, ми тільки що говорили з Валерієм Пекарем, викладачем Українського католицького університету, письменником, громадським діячем.